Уявімо собі, що Росія починає рухатися Сувалківським коридором. Хто буде захищати Польщу? Вочевидь, своїх зусиль їм буде так само недостатньо, як українській армії. Але питання, чи знов-таки всі поляки будуть так воювати, як хоча б українці, да? Це питання. Бо, знов-таки, соціологічні опитування в Польщі показують дуже цікаві результати, дуже різні результати. Раз. Американці будуть воювати за Польщу? Ну, питання, бо Трамп е, говорить абсолютно ізоляціоністські речі, правильно ж? Що, ну, ми взагалі не хочемо ніде воювати.
Ми, може, взагалі не хочемо, щоб НАТО в Європі було.
Власне, і там якийсь час тому передислокація військ американських з однієї американської бази в Польщу на іншу викликала паніку в Польщі. Це сталося буквально тут місяць тому, умовно кажучи. І е, наступне питання. Чи будуть німці воювати за Польщу? Чи будуть британці воювати за Польщу? Чи будуть італійці, чи греки, чи там ще хто-небудь? Тобто, е, такої впевненості сьогодні нема ні в кого. Єдина країна, яка захищає Польщу сьогодні, це Україна. Від російської агресії Польщу захищає не НАТО наразі, а українці.